Фу, куди ти мене завів? Інші чоловіки своїх жінок водять в якісь, не знаю, ботанічні сади.
Дивися, Юля, який краєвид.
А ти мене в якесь болото запхав.
Вийка. Зараз тут ось з'їмо якусь сімочку і, блядь, в ресторані на такому бріджі.
Ну це капець.
Зроблена. Але вона, блядь. І дві маски. На пососи. На пососи, блядь. А оце на яйця схоже. На полежи. Оце сосеш, оце <laughs> лижеш. І це дві маски. Точніше, маска і кремчик. Я думаю, що краще б я вибрала реально якийсь масаж чи обличчя, чи шийно-комірцевої цієї зони, тим паче вона в мене інколи болить. Ні, вони мені дали оце, блядь, пеніс. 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 Клас, пеніс. Пососу ввечері. Я його не смоктала, не їла, просто щоб вам показати.
Максон заснув, походу.
Де банкомат? Серйозно заснув?
Походу. Блядь. Пацани.
Дякую.
Що ви кричите?
Ой, блядь, нема.
Що ви кричите?
Блядь, ну добре, що хоч пульс є, блядь, це піздець.
Стрімлю. Хорошо. Хорошо. Сказав, щоб я їх вирізав. І це вони ще не знають, що в мене ніж ззаді.
Мені треба знайти окуляри. Та Скевич там? А що Скевич там такий маленький? Чуєте? Стрім <laughs> missmartik. А ну чекайте, так стрім. Я гівка, поняли? Він ще не накачався. А, це до приходу в зал. Все, я зрозуміла. Та, я зрозуміла. Прикиньте, якщо я реально була така. Міні-маркет? Який міні-маркет? Я засуджую це! Так, засуджуємо прикол з мас-маркетом, міні-маркетами і всякими маркетами, бляха-муха. Бля, це було дуже хороше.
Яка одна сапка за ложку олії мінімум 10. Давай.
Офігеть, що за торги.
Торги.
Ні, я реально думав, ти якийсь коньяк приніс.
Блядь, давай, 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 давай.
Пожалуйста, щось таке.
Бобан.
А ми спеціально.
Довго крутиться, це вже скам пошел.
Інтрига, інтрига, інтрига. О, диви, ніфіга!
10! Попросив.
10 донат, що таке 10 донат?
Попросив. А, це 10 донат.
Ніфіга.
Це 10 гривень.
А, це 10 гривень донат.
Просто 10 гривень, бля, я тільки що з'їв ложку за 10 гривень.
Я не думав, я думав, тут мінімум 50.
Я даже, блядь, не компенсирую собі ложку олії за 10 гривень.
Sorry.
Це пиздец. Я казав, що це скам, блядь. Я казав, що це скам.
Подивись в історії, що перед цим 20 сабок і рейд випав був людям.
Який скам?
Да, тупо 20 сабок, рейд, вся херня.
Офігеть.
Блядь, я так і знав, що, сука, молодий, заскамили, блядь, деда. Я знаю цю хуйню постоянно, блядь. І кажу, не ведись, блядь, тобі 40 років, не ведись на це гамно.
Так, як тобі тут задонатити?
А ти казав, що цей во.
Так і казав?
У мене обмеження по питаннях взагалі. А де ти живеш? У тебе на чердаку, козьол, блядь. Уночі підеш спати, я тобі всю клубніку з'їм. Поняв? Або кавун.
Це для сліз хейтерів, поняла? Це будуть сльози хейтери так кап, кап, так тук-тук-тук-тук. А я потім буду така. Мізинчик оттопирювати.
Ненавиджу тих HyperX, блять. Але то таке. Зачекайте, я цей пост ТГ напишу.
Ні, я не писав за прикиньте, я сижу і тупо хочу ще какать. Це тупо такий жах. У мене ще й таке воно аж пече в сраці, і це, блядь. Це опять дизмораль. Я не розумію, я тільки вертаюсь в цю хату, у мене все йде по пизді, блядь. Прикинь, я в лісі, сука, ловлю, блядь, сома, нахуй, розпалюю, все красиво, блядь, сплю на землі, нахуй, разом, блядь, сука, з мурахами, блядь. Все отлично. Все йде хорошо, вертаюсь назад в хату, тупо все йде, вот просто, я все, я вже не можу вже. Прикинь, я зараз записав, люди приходять на стрім, нікого немає, я сру. Може, пройде зараз? Не дуже. Пиздец. <laughs> Сижу, прикинь, удержую какашки при вас. Я извиняюсь.
Я не буду это глотать. Ви мене до такое не доплачували. Ми домовлялись без глотать. Амазонський дельфін. Ну, будь-яка хуйня. Рибя. Роля. Роля, що той дельфін. Роля.
Лівий кут, який пустий, засвіти стіну. Лівий кут, який пустий, засвіти стіну.
Ано, я правильно розумію? Типу, умовно взяти цю ламбу і поставити сюди. Ага, коли вона підійде. Ну окей, я спробую. Я сьогодні відкритий до майже всіх пропозицій. Секс не пропонувати.
А ну-ка. Та ні, це якийсь піздець так, прикинь, стрімить. <laughs> А так, блядь, просто. Щас, щас, щас. Все, і отак можна стрімити, якраз в саме раз. Ото хтось там стрімить в кепках, оце, а я буду в Панамі, ну і все. Просто отак буду <laughs> в Панамі і на рибалку.
Сань, можеш, будь ласка, казати, просто не питай чого. Кажи, хто твій папочка, давай, там, сучка.
Ти їбанувся чи що? Нахуй ти опять дрочиш і дзвониш мені?
Та будь ласка. Ну.
Я тобі знову не буду цю хуйню казати, їбан, ти прошлый раз не мог пользу прочитати. Пошел нахуй, долбоёб.
Дура, блін. Ну дура.
О, зробила, є!
Ну давай дропни вже, блядь.
Включаю вам бенгер, який має звучати на MVP після закінчення раунду в Counter-Strike 2.
Ти не миєшся, ти не миєшся, ти миєш ноги на, і спати, блядь, спати, молодець, на, молодець, на, молодець, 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 молодець. Конечно, молодець, блядь.
Смердять носки ногами,
але не моїми.
Купив пацанам я піци,
вони не доїли.
Зеленька капа з неба,
ніби ми не доїли.
Навколо одні лярви.
Я погано малюю. Боже, ні, то не так має бути. То не так має бути. Томас, боже, ти... Чат, знайомтесь, це мураха. Юля, 24. Мураха. <laughs> Чекайте. О. Мураха. Оце мураха. І ніяк інакше вона не виглядає. Ніяк інакше.
Ля гроші перераховує, а дайте подивимося. Я хочу допомогти. Що там? 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Дай на пиво. Батя, дай на пиво.
Щоб шо нахуй?
Так.
Я лягла спать.
Солоденьких.
Не ори.
Машинку, подари мені машинку ось.
Ну, це різкий стоп був. Стоп і стоп. Є!
Блядь,
Тікаю, тікаю!
Де ця курва?
Час, справа, справа, пізда нам!
Блядь!
Тікаю! Ти живий?
Щоб я ще раз з тобою сів, блядь, в цю машину. Не по дорозі вниз, вправо, в кювет, похуй. Вправо звертай. Вправо звертай, отако.
Кактус, блядь!
Ладно, я пішки, я поняв.
Сідай, сідай, сідай!
Ніхуя.
Сідай, Рома!
Я їбав.
Рома, сядь в машину!
Тікай, попутного тобі.
Рома, сядь в машину!
Не дай Бог. Все, я в доміку.
Руслане, не хочете увійти в мою печеру? Хі. Не саме краще питання, яке можна почути від молодшої сестри.
Хочу сказати, що пішло, типу, я з'їбався отсюда, долбойоб, блядь, ліг біля тебе, прикинь. Каміл, що ти за хуйня? Чого ти мені зраджуєш, блядь, цим ублюдком? То есть тобі агроном, блядь, то есть ти вибрала агронома, блядь, замість мене?
Все, все,
Пиздец! Пиздец, я йду спать в іншу хату, Каміл. Якщо чоловік темношкірий, а жінка біла, вийде Матіз.
А що, якщо я оце зараз в этот самий скину? Щоб вони не думали, що все так, блядь, просто. Ні, ну в принципі заслужено, блядь.
Ой, блядь!
Костюм домашній! Я буду так дома ходить!
Ой, блядь! А прикинь, так на вулицю з цим вийти. А чо ти задригалась? А чо ти задригалась? Почекай, на що ти дригалась?
Давилась.
Обережно, обережно, обережно. Нормально?
А, сейчас помру.
Засуджую максимально. Яка здорова цигарета, блядь!
Давай підпалим.
Набита там.
Будем хорить.
О, ні, сейчас.
Блядь, сука, ти чудик. Ніхуя! Я аж охуел, я не побачив, що ти спочатку дудку закурила. Єбать, я охуел на долю секундочки, я прям такий думаю, що нахуй?
Ой. Короче, не сильно приятно, я скажу. Ну от попробуй.
Та не хочу. Та ні, нормально, ти чого?
А, ну в те. Ой, бач.
Ай, блядь, ти мені антенну в голову всадила, блядь. А! Я тепер, блядь, 5G приймаю.
Ти тепер Starlink.
Це плакат?
Ні, це підожди, це щось.
Це коврик для мишки?
Таке, блядь.
Oh my God. Oh my God, блядь.
Це я повішаю отак собі.
Ну ви ж йобнуті, блядь.
<laughs> Отам. І
Ну ви ж йобнуті, нащо нам цей дядя?
буду в комп'ютері работать і смотреть.
Ну.
<laughs> А диви, які сосочки. Тинь-тинь-тинь.
Він не буде ніде у нас висіть.
Він буде в мене висіть. Такий мужчина. Цей мужчина тільки мій. <laughs> Дівчата.
Ой, блядь, ти їбанько. І ви, їбаньки, ви що нахуй таке заказали, блядь?